Ідея Дня Єднання виникла на початку двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. У своєму відеозверненні до українців президент України наголосив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання». У цей день буде піднято державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. А також звучатиме державний гімн України. Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Подивіться, діти, хто це? Всі його знають. Так, це пес Патрон. Він дуже хоче, щоб ви розгадали його загадки. Слухайте уважно. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуйте відгадати. Вірно, дітки, це герб України. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковисті, і кличе в танок український вінок. Так, дітки. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А скажіть, діти, а яка наша Україна? Вона сильна, вона багата. Україна рідна та кохана. Україна єдина та найкраща. Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.